Вітаю вас, малята! Найдіть будиночок не з трьома і не з одним віконцем. Знайшли? Молодці! Скільки віконець у будинку, який посередині? Так. Три. Молодці, дітки. В чарівному лісі мандрували ведмедик Вінні-Пух і його друг П'ятачок. І вирішили друзі погратися у схованку. Хто може сховатися за товстим деревом? Вінні-Пух і П'ятачок. А за тонким? П'ятачок. А чому? Вінні-Пух великий, товстий, його буде видно із-за тонкого дерева. Порівняємо дерева, прикладемо їх одне до одного. Це тонке дерево, а це товсте. Допоможіть друзям розподілити предмети, кому які предмети належать. В кожній парі порівняйте предмети за товщиною. Товстий зайчик, тонкий зайчик, тонка шишка, товста шишка, товста морква, тонка морква. Дітки, роздивіться олівці. Скільки всього? Один, два, три, чотири. Всього чотири олівчики. Чим вони відрізняються? А відрізняються за кольором і товщиною. Який за рахунком найтовщий олівець? Третій. Який за рахунком найтонший олівець? Перший. Який за рахунком олівець синього кольору? Другий. Який за рахунком олівець зеленого кольору? Четвертий. Отже, дітки, сьогодні ми порівнювали предмети за товщиною, повторили кількісну і порядкову лічбу. До побачення!